Тому вони об'єднуються з тим, щоб продовжити, продовжити цей, цей грабунок. Вчорашні харківські угоди показали, що президент України Віктор Янукович, партія регіонів, правляча коаліція в цілому є голими королями у плані відродження виходу України із, із кризи. У них немає ні ідей, у них немає ні волі, у них немає любові до вітчизни. Вони хочуть здатися на милість північного сусіда. Вони не бачать іншого виходу, як стати васалами, а не владою незалежної України. І це є досить тривожно. Тому ми вимагаємо, щоб така влада пішла. Ми будемо вимагати імпічмента для президента Віктора Януковича. Ми будемо в Верховній Раді вимагати створення тимчасової слідчої комісії, тому що те, що робилося у Харкові, як готувалися ці всі рішення, ніхто не знає. Це все робилося під килимом, це все робилося для того, щоб заховати ці злі наміри проти української вітчизни, під, заховати від громадськості. Отже, ми є свідками злочинної діяльності цієї влади. Це не просто порушення Конституції України, це нехтування національними інтересами України, це невіра у силу і розум свого народу, це нездатність теперішньої влади діяти адекватно до сучасних викликів. Тому ми, патріотична громадськість, не будемо дивитися мовчки на те, як ця олігархічна влада разом із комуністами руйнують українську державу. Ми будемо закликати громадян до різних акцій, навіть до непокори, з тим, щоб ці рішення не були ратифіковані у Верховній Раді, бо вони навіки вічні можуть закабалити Україну. Ми будемо діяти рішуче, і ми закликаємо вас, і представників засобів масової інформації, роз'яснювати суть цієї антиукраїнської кампанії, показувати, що вони діють в межах ідеології реваншу, до того хочуть робити дуже швидко, це, ці, демонтувати всі ті здобутки, які мав український народ впродовж двадцятого століття, двадцятих років на ниві державотворення. Отже, сьогоднішній день, сьогоднішня ця акція – це одна із сторінок нашого протесту проти того, що ця влада нехтує національними інтересами України. Сьогоднішня акція – це акція заклик до українського суспільства пробудитися і не піддаватися на ці димові завіси, які ми чуємо з уст президента Януковича і його команди. Вони сьогодні хочуть приспати наших людей, Тим, що начебто вся енергія цієї влади сконцентрована на економічне відродження, що вони пройняті саме такими думками, що вони сьогодні загнані попередньою владою в глухий кут. Насправді, ті дії, які вчинені були у Харкові президентом Януковичем, це самодостатні, продумані дії п'ятої колони Кремля в Україні. Це люди, які залежні як на особистому рівні, так як і на рівні корпоративному від московської влади, бо вони з одного кореня. Це ще раз говорить про те, що Росія оголосила війну інкорпорації України. Вона хоче приєднати Україну, вона хоче знищити наші високотехнологічні галузі, вона хоче сьогодні знову ж таки захопити український людський ресурс, бо їм треба буде проводити нові війни, бо їм треба буде е, виходити на якісь новітні технології. І без українців вони не обійдуться. Тому ми усвідомлюємо всю загрозу, яку несе ця новітня влада, і ми готові сьогодні виступати і відвернути, відвернути цю загрозу від українського народу, від української держави. Слава Україні!
До слова запрошується відомий громадський діяч, депутат другого скликання Верховної Ради України, голова Київського меморіалу, директор музею совєтської окупації Роман Круцик.
Шановні учасники сьогоднішнього мітингу, за історію двадцятого століття України було здійснено три походи росіян, Росії на Україну, і за третім походом вона була повністю окупована. У двадцять третьому році командуючий Червоною армією України Фрунзе заявив, що вісімдесят п'ять відсотків Червоної армії України це є великороси. Тобто тоді вже була здійснена окупація. В минулому році я з нашими науковими працівниками об'їхав всі області, і ми процифрували до сімдесят тисяч документів, починаючи з сімнадцятого по тридцять п'ятий рік. І загальне враження з змісту тих документів випливає, що було єдине завдання – фізичне винищення всього українства. І ми бачимо сьогодні, як теперішня українська влада ігнорує все українське. Гляньмо на той уряд, на ті комітети, які сьогодні створені Януковичем, чи бачите ви в них там багато чогось українського? Немає. Ми чуємо по засобах масової інформації, як розпалюється ненависть до України і всього українського наших сусідів, росіян, що пишуть їхні, їхні засоби масової інформації, які запускаються провокаційні фільми, щоб зомбувати українство. І тому сьогодні є дуже велика небезпека. Почався четвертий похід більшовиків на Україну.
І сьогоднішній час вимагає, як ніколи, згуртуватися нас, українців. І гуртувати не тільки серед старших людей, які трошечки пам'ятають ту історію від батьків, але треба вчити, пояснювати і притягувати до цих загальних українських дій протесту і нашу молодь. Бо сила в них. Починаючи з сімнадцятого року, коли Східна, Південна, Центральна Україна, більш як дві тисячі було повстанських загонів, і там воювала молодь. І тільки сьогодні молодь може врятувати Україну. Як директор музею совєтської окупації запрошую вас, приводьте своїх е, дітей до нашого музею. Вони побачать там правдиву історію. А як директор музею і наш колектив готовий, якщо треба буде надати, ну, навіть боюсь сказати, скільки тисяч документів, які засвідчують злочини. І тільки коли ми доведемо ті злочини, але ж ви знаєте, що зараз в Раді Європи буде слухатись все ж таки питання Голодомору. І такий ідол на колінах не повинен тут стояти один. На всьому східному північному кордоні живі ідоли мають на колінах просити України пробачення. І будемо ми більш реакційно і більш сміливо захищати права українства, і так станеться. І я закликаю вас до цього. Слава Україні!
Шановні друзі, до слова запрошується заступник голови Української народної партії, голова секретаріату, народний депутат України Ярослав Джоджик.
Дорогі українці, сьогодні, двадцять другого квітня, ми вийшли на цю Михайлівську площу до пам'ятного знаку жертв Голодомору, щоби знову нагадати всій українській громаді про ті злочини, яку принесла на Україну комуністична ідеологія і її лідери. Безумовно, неможливо просто слухати все те, що говорили сьогодні свідки. Моторошно стає кожному із нас. Безумовно, після таких злочинів, які мала комуністична партія перед українською державою, комуністична ідеологія і комуністична партія, партія в Україні мали б бути заборонені. В той же час сьогодні, на вісімнадцятому році української незалежності, ми є свідками того, як партія ця не тільки не заборонена, партія ця і сьогодні зберігає свій дуже сильний вплив на владу і на все те, що робить сьогодні українська влада. Саме тому члени Української народної партії зареєстрували законопроекти щодо заборони комуністичної партії і заборони комуністичної ідеології. Нам дуже часто Задають питання, чому ви так часто говорите про нашу історію, нам же ж треба підвищувати соціальні стандарти. В той же час на вісімнадцятому році української незалежності ми стверджуємо,